Дотримуєтеся положень Конституції дев'яносто шостого року, Конституції України? Як ви на це дивитеся?
Я все ще не розумію мети вашого візиту сюди, чесне слово.
Ухилення знову від оплати.
Вибачте, але ж я конкретне питання задаю. Чи...
Ну, я також задав вам конкретне питання і не один раз.
Не, не допустити окупації як в Криму і як в Д Н Р, Л Н Р.
Так, я вам...
Ось наша мета.
Це, це чудово, ваша, ваша мета не допустити ситуацію, як в Криму, я з вами, ну, так.
Я, я прошу вибачення. Я дам відповідь на будь-яке... Я прошу вибачення, я дам відповідь на будь-яке ваше питання. Готовий дати. Юридичну відповідь. Скажіть, будь ласка,
Дякую, мені від вас жодні відповіді не потрібні. Я спілкувався з паном Анатолієм.
зрозуміло. Теж дякую, теж дякую, але все ж таки в мене залишається до вас питання. Чи е, згодні ви виконувати вимоги, передбачені Конституцією України дев'яносто шостого року?
Ну, я вже відповідав вашим колегам, відповів вам.
Чи дієте ви в межах цієї? А скажіть, будь ласка, бо я не чув.
Я не на екзамені, я на ваші питання провокативного характеру відповідати не
Тобто ви
А що
бажаю.
вважаєте, що це провокація?
провокативного в цьому?
Я вважаю, що ваші дії взагалі отут зараз під лавами міськвідділу — це
Що там нас?
Реєструє ще й досі.
провокація.
Скільки ще?
Пробачте, наші дії, е, моє запитання є провокативним?
Не сказав, сказав, переводю в електронний вигляд.
Я розумію так, якщо у вас є якісь конкретні питання, якась конкретна ситуація, ви з нею звертаєтесь
Так це конкретне питання.
Був голова сільської ради Суботці.
до чергової частини.
Так для цього
Ось дивіться, ваш,
Ми будемо проводити, ну.
треба визнати її існування.
ось дивіться, ваш колега,
Не звертаєтесь, не визнаєте, вас ніхто не визнає.
ваш, ваш колега сказав.
От я чого і питаюсь зрозуміти от логіку ваших дій. З одного боку, ви не визнаєте ні суд, ні судову охорону, ні відділ поліції.
Ні-ні, ми не визнаємо.
Але ви звертаєтесь як до суду, так і до поліції.
Ні-ні-ні, ні-ні.
А чому ваші друзі воювали на Сході, якщо Схід просто не визнавав існування республіки, ну, держави українського народу? Він просто не визнавав чинність Конституції України.
Дивіться, пробачте, я б все ж таки звернув би вашу увагу, що ми не визнаємо діяльність юридичних осіб, якими ви є. Ваша поліція, ваш суд, ви є юридичними особами, так чи ні?
Не визнавати. Ну.
Ви ж є юридичними особами, ви ж не спростовуєте цю інформацію?
І чесно сказати, я не маю жодного бажання з вами спілкуватися.
А чому?
Нема в мене такого бажання.
Зрозуміло. А чому? Ви ж службова особа.
Будь ласка, якщо у вас є питання по суті, задавайте питання по суті.
Ви поліцейський, так?
Але особисто з вами я спілкуватися не бажаю.
Так, звичайно, я ж вам задав. А чому особисто зі мною? Тому що я знаю законодавство?
Ні, тому що я просто не бажаю з вами спілкуватися.
А чому? У вас, у вас по відношенню до мене дискримінація, можливо, якась є?
Ні більше, ні менше. Жодним чином.
А чому тоді не хочете спілкуватися? Я неприємний?
Не маю бажання, ні.
Трохи іноді таку по
Просто не маю бажання.
А, вибачте, можливо, я урод якийсь, що ви не маєте
шапці дають. Замовчи, замовчи.
Ви мене не чуєте просто.
б...
Депутати
Я не маю просто бажання з вами просто проводити час.
Зрозуміло. А якщо я своє питання задам е, Анатолію?
Якщо ви є, якісь маєте питання з приводу, ну,
Так.
А міський
якихось подій, які відбулися, будь ласка, звертайтеся.
Ось дивіться, я своє питання...
А особисто з вами спілкуватися я з вами просто не бажаю.
Дивіться, я як людина, я делегую своє запитання пану
чесно ж не повірив, що не
Вибачте, мені
Анатолію.
так,
не цікаво. От я з паном Анатолієм, я спілкувався, з вами не бажаю.
І пан Анатолій вам дасть відпо... вам задасть моє питання. Ви йому відповісте?
Якщо у вас є щось питання по суті, будь ласка, а так ні.
Пане Анатолій, я вас прошу задати людині моє питання, я хочу почути відповідь, я буду мовчати.
Просто не хочу, мені неприємно.
Обіцяю, що я буду мовчати. Вам пан Анатолій задасть моє питання. Дякую.
Ви мене, не, мабуть, не розумієте.
Я вас чудово розумію. Я все ж таки бачу, що ви мене не розумієте. Я мовчу. Все, я мовчу, а пан Анатолій вам задасть питання.
Ви Можете робити, що вам завгодно.
Дякую. А, мені не треба ваша згода для того, щоб робити все, що мені завгодно.
Я вам не даю згоди.
Да.
Жодним чином не впливаю на ваші дії.
Дякую вам велике, да. А все ж таки ви, все ж таки ви мені підпорядковані як громадянину України, а не я вам.
Я вас не затримую. Це ви щось собі.
Тому що, ні, вибачте, ви знаходитесь на службі, да?
Ну як же, ви ж отримуєте зарплатню з наших податків?
Ви ж з податків громадян України отримуєте заробітну плату, так?
Можливо, для вас новина буде, але ми також сплачуємо податки.
Ні, для мене це не новина. Чому то?
Тобто ви живете з власних податків, без наших?
В тому числі.
В тому числі зрозуміло, але з наших податків ви отримуєте якусь долю чи ні?
І з ваших. Якщо ви їх сплачуєте, то так, а якщо ні, то я ж, я ж не знаю, хто ви є, де ви, ким працюєте, чи вносите ви щось кудись.
А як ми можемо їх не сплачувати, якщо сто двадцять тисяч на рік кожна людина, незалежно від віку, сплачує податки? Кожна людина сто двадцять тисяч гривень на рік. Чи це для вас таємниця?
Ви ж не будете стверджувати, що наші, а, ви живете виключно з наших податків, тобто ваша зарплата складає м- мій податок. Ви ж не будете це стверджувати, ні? Тобто ви отримуєте заробітну плату, яка складає податок.
Я вам декілька разів відповів, що спілкуватися з вами поза межами законодавства я не бажаю.
Ага, тобто ви не особисто зі мною не бажаєте спілкуватися.
Особисто з вами.
А, особисто зі мною.
Особисто з вами. Да.
А о, з іншими людьми ви, в принципі, мали би бажання спілкуватися, так?
А що ви звідки знаєте пана Олександра? Щось про нього знаєте чи що?
Так, звичайно, він знає про мене. Так, він знає. Він знає про мене і він апелює тією ситуацією вісімнадцятого року. Зрозуміло, да? Про що я?
Я знаю, коли глютенову хворобу дити-, дитини видали за начебто замучування.
Саме, да, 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 да. Саме через це він проявляє свою неповагу до мене і говорить про те, що він не хоче зі мною спілкуватися.
Да.
Ви можете сприймати мої дії, як вам заманеться.
Мені, мені не треба, мені не треба з вами спілкуватися.
Я вам ще раз поясню, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, звертайтесь до мене або до чергової частини.
Дивіться. Звичайно, в мене питання до вас є, і вони... Ви...
Якщо ні, не маю жодного бажання.
Я звертаюся безпосередньо до вас. Ви ж себе називаєте посадовою службовою особою, правильно? Працівником поліції, так?
Якщо у вас більше питань немає, я, мабуть, піду.
Так я ж не почув жодної відповіді на ваше питання.
Не маю жодного бажання вам відповідати.
Пане, пане Олександр, давайте відпустимо. Все.
Та я його, в принципі, не тримаю, він мені не треба. Я, а, до речі, я що хотів вам сказати, що я представник українського народу, я б вас, таких як ви, я б звільнив без роботи. Я б не дав би вам можливості працювати в правоохоронних органах.
Звільняйте. Ви ж уповноважені, звільняйте.
Звичайно, я уповноважений. Ви п'яту статтю Конституції України бачили?
Будь ласка. Будь ласка.
От я вас звільняв. Я вам це заяв...
Як і раніше, жодним чином вам не це, не препятствую.
Дивіться, я вам заявляю про те, що я
Будь ласка.
Пане Сергій, і не вірте всьому, що ви бачите по телебаченню.
вас звільняю з правоохоронних органів. А ви робіть далі, що хочете.
Вибачте, ну, ви вірите в ті факти і події, які
Це ваше, що, що хочете. Мені, мені абсолютно байдуже.
Ми віримо в документи.
ви. Ну, я також.
Якщо ви кажете, я з Олександром не хочу розмовляти, це означає, що ви вірите телевізору. Бо якби ви вірили документам, ви б подивились би документи і зрозуміли, що людина була просто репресована.
Так, звичайно.
І на його боці рішення Європейського суду по правах людини, яке говорить про те, що він був репресований незаконно.
Я вибачаю.
Будь ласка.
Ну.
Тут, розумієте, тут не скільки е, ситуація, кожн... тут не скільки ситуація кожної людини. Тобто у мене одна ситуація, у вас, наприклад, інша, у третьої людини інша ситуація. Для них це просто підстава а, відмовлятися в прямому, відмови прямого, прямого спілкування.
Є, так, є така класна британська говірка.
Давати
Якщо щось е, виглядає як кролик, веде себе як кролик і їсть як кролик, то напевно це кролик і є. Розумієте, да? Так от, якщо ми бачимо людину, яка не веде себе як поліцейський, не говорить як поліцейський і не дотримується законів як поліцейський, то є висока вірогідність, що це не поліцейський.
це звичайний кролик. Е, Це ряжений, який одягнув форму, і ще не факт, що це форма поліцейського. От.
Можна прийти, да, можна прийти в шкільний театр і в шкільному театрі побачити людину в довгій чорній сукні, яка буде з дерев'яним молоточком, який взяла у мами на кухні, казати, що він суддя.
Який видає себе, да.
Він буде виглядати як суддя, говорити фрази як суддя.
Але це не буде говорити про те, що він є суддею.
Ні, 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 не буде. Бо існує ще одне. Він має бути кваліфікований як суддя. Він не, не тільки виглядати, він має бути кваліфікований як суддя. Він має мати повноваження як судді.
Тобто обраний.
Ну, то вже в залежності від того, як на цій території надаються повноваження судді. Да, а тут в даному випадку він просто виглядає як суддя, але він не має ані повноважень, ані кваліфікації. Бо ми останнім часом, пам'ятаєте, нині покійний Шепетько, да, який довго і багато чого розповідав.
Слава Богу, що вже покійний. Для нього.
А що?
Шановні, ви подумали, що ви зробили?
Це вже від творця залежить.
Ну да.
Добрий день.
Добре, добре.
Ну, людина догану тепер получить, що це з вами спілкувалася. Ну що?
Ай-яй-яй, я думав, що ми дійсно зробили, що ми людину переконали стати на путь конституційний, а ви кажете, що вона догану тільки отримала.
Ну, отримає
Що ж
Ні, та догана
да.
ми зробили таке?
для них це благо, розумієте чи ні? Вони, типу, що він відстоює, так би мовити, свою цю, розумієте? Це для нього, так би мовити, буде.
Догана — це як пісня Тату, нас не доганять, нас не доганять.
Не догонь, не догонь.
Нас не доганять, да.